Кожного року 25 вересня прихильники жанру мальованих історій святкують День коміксів. Кумедні мальовані персонажі, яких розміщують в певній послідовності та які є героями різноманітних історій, стали популярними в усьому світі. Перший комікс з'явився у США наприкінці 19 століття. Він був спочатку суто розважальним жанром, за що й отримав власну назву – комікс, тобто смішний, комічний. Малюють комікси і у Вінниці. Рік тому для юнаків та юначок провели конкурс «Вінниця у коміксах», де учасники мали зобразити своє місто в малюнках. З нами на зв'язку Єлизавета Василенко, художниця, авторка переможної роботи «Таємнича загадка Вінницької садиби». Вітаю вас!
Доброго дня.
Можете розказати про свій комікс? Про що він?
В моєму коміксі йдеться про історію хлопчика та дівчинки, які шукали по Вінниці підсказки Миколи Пирогова. І там вони потім дійшли до його садиби і знайшли там скарби.
Чому вам подобається малювати комікси? Як довго малюєте?
Взагалі мені дуже подобається малювати. Я малюю приблизно з 9 років. Але от саме комікси я малювала вперше, це був такий цікавий досвід.
Як на вашу думку, яка особливість саме коміксів?
Ну, от в мене, наприклад, була складність тим, що там треба не тільки малювати, а треба ще й придумати сюжет.
А можете розказати більше про сюжет вашого коміксу?
У мене вийшов такий пригодницький комікс про двох однокласників. Вони там шукали різні підсказки, і от, ну, такий пригодницький вийшов.
А які комікси ви ще зробили, якщо були, і, можливо, хочете щось нове зробити?
Ну, наразі в мене немає більше коміксів, ось тільки оцей. Але взагалі в майбутньому я хочу ще займатися коміксами. Мені прям сподобалось.
Все, дуже вам дякую, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую і вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Єлизавета Василенко, художниця, авторка переможної роботи «Таємнича загадка Вінницької садиби».